Далі буде. Слава Україні або Hello everybody. Сьогодні друге жовтня, неділя. Ми побули в чудовому готельчику е- Chevalier три дня і відповідно підбиваємо підсумки по цьому готельчику. Корпус вроді би все однаково будова, але насправді тут три різних готельчика. Це Chevalier, Петрос і третій це Амстел Ски. От. Ми були конкретно в Chevalier е, Hotel and Spa. Не путати, тому що є Chevalier and Spa готель, а є Chevalier Панорама. Це трошки різні, Панорама він простіший, е, власники одні й ті самі. Е, Готель побудований в дві тисячі шістнадцятому році, а в два роки тому добудували ще окремо, він був просто готель, два роки тому добудували, он видно з краю, покажи. Е, це така добудова, це внизу спа е, і е, вер-, зверху ресторанчик. Напроти нас зразу п'ятий підйомник, а е, з одної сторони правіше, а злівіше оце другий підйомник. Е, який цікавий момент, в одному з цих готелей минулого року, коли було так зване нашестя арабів, то, е, то, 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 е, араби принесли в мішку свіжо зарізане ягня. Е, от, е, значить, е, н-, і просили, щоб то ягня запекли. Не знаю, чим це закінчилось, чи запекли, чи ні, але було це в одному з цих готелей. А далі що? Далі йдемо покажемо всередині. Готель в форматі, я б сказав, все дорого-багато і заслуговує от оцієї фрази дійсно, як це все уютно, по-домашньому, чи як це казала?
Так, уютно по-домашньому.
<laughs> Ну так, да, все.
Душевненько.
Душевно і по-домашньому. Це мій п'ятихвилинний оператор Марія, туристична агенція Соната. Цього разу взяли з собою велосипеди і пішли всередину. Сам корпус. Внизу перший, другий поверх це спа, вище ресторан. І вхід з двох сторін. Рецепція. Самі приємні дівчата це тут. На першому поверсі, з першого поверха вихід зразу на такий дитячий майданчик. От він. Ще такий момент. Це один готель свій. Поставили заборчик, другий і там третій. Ще такий момент. Назад, щоб зайти, обов'язково потрібно мати ключ. Тому що для посторонніх, щоб не заходили. В ліфті, до речі, тобто в готелі, до речі, ліфта немає. От. Це заходимо в спа. Зараз людей немає. Басейн, він відкривається. Хамам. Дальше басейн, коли хороша погода, а це все відкривається, типу, згортається. От зараз покажу як. От.
Типу, є, є. І виходить, що басейн прямо на вулиці. От і все, йдемо всередину. Це перехід на другий поверх. Соляна кімната. Далі. Масажний кабінет. Хто захоче, сауна. Сауна тут цікава. Душ багатофункціональний, сауна з панорамними вікнами, виглядом на е, буковельські шале або котеджі. П'ятий підйомник, другий підйомник. От. Далі перехід по сходах зразу в ресторан. Зараз одинадцята година, нікого нема. Всі гуляють.
Запали запрошується дивитися.
Вам було п'ять хвилин тому смачного. Далі, це вже ми на третьому поверсі. Зразу вихід на поверх в номера. Заходимо в наш номер. Номера тут всі однакові, двохмісні. Номера невеличкі. Двохмісні, тобто можливості третього доставного ліжка немає. Тому ми скористались можливістю, у нас поїхало дві сім'ї, відповідно дітям взяли окремий номер. От. Готельчик, номера такі в вигляді пшонка стайл <laughs> по мінімалках. Чайник, телевізор. Номера тут Connect. Що це означає? Що їх можна об'єднувати та й по два номера. Це е, часто вигідніше, ніж брати Family Room або люкс, де чотирьохмісні е, номера. М, Санвузол такий, типу невеличкий. От. Цікаві світильнички. А що там якась дамочка? От це двохмісний номер. Далі йду покажу, як виглядає люкс номер. Ковролінчик. Все так, типа, дорого багато. Як там дехто каже, пафосно. От. Значить, два люкса на п'ятому поверсі. От. Тут всього на поверсі два номера. Значить так. Окремо свій камін. І, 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 і окрема кімната. Кімната з одним балкончиком, це з виходом на от другу сторону, внутрішню.
Шафа, купе. Вона сама більша з попередніх номерів. Ну, от і все. І покажу номера, які виходять на іншу сторону. Це були наші номера, які виходять на Буковель. А це на прикладі от триста третього. Заходжу всередину. Покажу, який вигляд на іншу сторону. Ціни ті самі. От, все те саме. Душевно, по-домашньому, ну справді. Е, ціна на номер та сама, але вигляд отакий, типу. Ось такий от мур. Е, камера, можливо, того не передає, але чути звук підстанцій. Ну, в кого нервова система піднарушена, то напрягає. Ну, тобто, якщо поселяєтесь, то просіть, щоб був вигляд на підйомники, другий або п'ятий. Пару слів порівняння цього готелю «Chevalier» з тими, в яких ми були.
Сподобався Фоміч, Бурштин. Е- і сподобався гірський.
Гірські. Так. Це ми говоримо суто про спа-готелі буковельські. До речі, який момент, що тут, якщо брати на три ночі, то е, діють знижки. Тобто, взагалі, от лояль, лояльні по, по цінах в плані, що не фіксовано. Думаю, якщо гарно поговорити, то ще можна трошки поторгуватися. Ех, отак виглядає готель з іншої сторони. До речі, коли сюди їхали ми, то е, не були, ще не були, дуже хотіли порівняти це гірський делюкс. Це те саме, що гірський, тільки типу, вже так як новіший, кращий. Ну він був зайнятий. Там ніч суттєво дорожча, ну суть не в ціні, що він був зайнятий, приїхали сюди і не пожаліли. Цей, до речі, по букінгу займає, от вигляд з іншої сторони, по букінгу займає дев'ять і три бала. От там наш готель «Chevalier», там центр самого Буковеля, от другий підйомник. Ця машинка. Тут, коли сезон, то продають пиво, морозиво, різкий підйом. Зимою тут капець стрьомно підніматись машиною. От по тому, як заповнені підйомник, типа кріселка людьми, таке враження, що це зима. Всі піднімаються наверх. Хоча, як на мою думку, там наверху особливо нема що робити. Дві наливайки, де там єгер наливають ще щось. Одна фотозона, фотозона так цікава, з хорошим краєвидом. Теж там на фоні реклами єгера і чувачок, який Не менше, ніж за сто гривень грає на трембіті. Це, до речі, от це ми йдемо. Одна дорога, така нормальна, в плані асфальтована, яка веде до нашого готелю, який знаходиться біля п'ятого підйомника. От. Там, до речі, наверху, е, наверху цього другого підйомника дуже, я б сказав, вітряно. Тобто вдіватись потрібно так, ну, потепліше. З капюшонами, з шапками. От в який раз переконуємось, прогноз погоди показував дощ. Дощі два дні. Ну, трохи він падав. А далі майже сонечко. Майже сонечко. Люля кебаб. Це, по-моєму, від премії. Перший раз я бачив, що люля кебаб в продажі продається. Так. До речі, не знаю, як в іншу пору року, але мангал безкоштовно, дрова безкоштовно, гроші з нас не брали. Альтанка також безкоштовно. Ну, це, це сподобалось. Це приємний персонал. Нарешті трошки сонечко і далі сирена кричить. Наскільки готель в центрі Буковеля? Не ми в Карпатах, а Карпати навколо нас. Готель Chevalier. Наша офіціантка Марія. І отакі у нас сніданки. Марічка. Марічка — це омлети, сосісочки, помідорчики, кава, чай на вибір. Наші діти теж щось їдять. Коротше, прикол. Один підйом от на підйомнику вартує сто дев'яносто гривень з чоловіка. Але хто на велосипеді, от мій танк мобілексовський, хто на велосипеді, то вартує триста гривень за три години. Це от працює тільки один, другий підйомник. Пройшло вже приблизно півтора години, і я спустився, ну, вроді би раза чотири. Сонця то нема, але покажу наші очки. Очки, щоб болото не закидало. Велотраси знаходяться на другому підйомнику зліва. Їх спочатку не видно, от я зараз їду. Це я їду по синій велодоріжці. Ще є чорна складніша і червона легша.
Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over this. Call me sugar. I missed you yesterday, even when you say this is not the way. No more playing games. I'm breaking all the chains. We cannot stay the same. Cannot stay the same. Feel me, let don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best Friend lover when no money, you no give honey.
Зараз буде кіно. А тут я поїхав не по велодоріжці, то есть мав би повернути наліво, поїхав прямо по лижній трасі. І кожних п'ятдесят метрів на ній йдуть такі водоканали для відведення води. Плюс слизька трава, то есть під час тормозіння я всюди падав. Другий підйомник. І отам он правіше е, від нього в лісі є для велосипедів три види таких екстремальних доріг. Червона, синя, чорна. Я катався по синій два рази. Ну, так, нормально, нормально хапнув екстриму. От який я грязний весь. Коротше, який прикол, що я поняв, що я з велосипедом зробив, сказали мені, що зараз на даний момент після дощу один я тут катаюся. Типа, <laughs> смішно, що більше нікого немає, весь грязний, але цікаво, тому що катання після дощу це приблизно так само, як на машині по льоду. По льоду. Тобто, якщо так легенько-легенько підтормажуєш, то їдеш. Тільки сильніше затормозив, зразу, зразу, от просто капець. І така от моєчка вони тут зробили. Зараз будемо велосипед мити. друге жовтня, неділя. Готель повністю заповнений, всі двадцять номерів. Вся стоянка зайнята. Повна посадка. І коли повна посадка, то фуршетний стіл. Сирнички, омлет, сосисончики, булгур. Сподобався нам готельчик. І от вивчаємо ціни, новорічні ціни. Так от, двохмісний номер за одну ніч вартує десять тисяч. Ліміт від трьох ночей, тобто це виходить там приблизно виходить тридцять дві тисячі двохмісний номер. Е, для порівняння позвонили тільки що в грибову хату. Е, восьмимісний, там є двохповерховий номер. Він вартує за новорічну ніч п'ятнадцять тисяч гривень. Але є ліміт кількості днів, плюс обов'язково е, за самий новорічний фуршет шість чоловіка, доплата чотири з половиною тисячі. А така от ситуація. Типа вивчаємо, де, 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 де цікавіше, бо, кстати, чотири роки розглядали новий, новий рік в Буковелі, но всі чотири роки вивчивши ціни, а ціни тут на Новий рік космос, е, то нові роки зустрічали в Єгипті. Е, маю внизу там відео, де попередній Новий рік ми зустрічали в Єгипті двадцять вісім чоловік. Ну, враховуючи, що зараз воєнний стан, не та ситуація, то надіємося, до того часу будемо святкувати не тільки Новий рік, а й нашу перемогу. Сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання. Не сподобалось, пишіть зауваження, буду виправлятись. А з вами був Віктор Кіндрат, Mobilex. До скорих зустрічей.